Доброго здоров'я, дітки, доброго вам дня! Дітки, пропоную послухати віршик «Наші помічники» і пограти в гру. А хто це наші помічники, ви знаєте? І чому їх так називають? Наші помічники – вушка, носик, ротик, очі і наші пальчики. Це все органи чуття. Вони допомагають нам познавати оточуючий світ, тому їх і називають нашими помічниками. Дітки, послухайте віршик. Ясним днем і посеред ночі все навколо бачать очі. Тихий час і в завірюху все навколо чують вуха. А як пахнуть абрикоси, доповість про запах носик. А які на смак компоти, нам про це розкаже ротик. А обійми тата і мами ми відчуємо руками. Малята, ви запам'ятали всіх своїх помічників. Молодці! Зараз послухайте загадку. На обличчі кожен має, всі запахи розпізнає, повітря через себе тягне, морозів не полюбляє. Що це, дітки? Вірно, носик. Це наш помічник носик, за допомогою якого ми дихаємо і відчуваємо запахи. У нашого носика багато обов'язків. Якщо можемо захищати його та допомагати, щоб він менше зустрічався з застудою. Треба слідкувати за чистотою носика, загартовуватися, ходити на прогулянку, дихати свіжим повітрям. Тому дуже важливо вибиратися на відпочинок в ліс, гори або на берег річки та моря. Якщо носик захворів, треба звертатися до лікаря. Ось такий маленький, незамінний помічник знаходиться на нашому обличчі. Бережіть його. До побачення!